Людина випиває сімдесят п'ять тонн води за своє життя. І можна сміливо стверджувати, що якість води – одна із основ нашого здоров'я. Вода має корисні властивості, про це відомо багатьом. Аш два О впливає на стан шкіри і зубів. Відповідно, зовнішня краса залежить від того, що ми п'ємо. Але всі також розуміють, не завжди вода може бути, скажімо, безпечною для організму. Про заборону вживати воду з-під крана знає навіть і малюк. Тож якій віддати перевагу? Сьогодні багато компаній на випередки пропонують хорошу, смачну, збагачену воду. А чи дійсно вона володіє всіма заявленими властивостями? Тут варто добре поміркувати та озброюватися знаннями. У деяких районах вода занадто жорстка. Причина – солі кальцію і магнію. Це видно по накипу нашому чайнику. У ній можуть бути присутніми різного роду дрібні частинки. А ще невидимий для вашого ока сюрприз – хвороботворні бактерії. Відомо, що чайник мусить покипіти п'ять хвилин, аби усі живі організми було вбито. А ще до формули аш два о можуть входити інші хімічні елементи, як то хлор чи фенол. Зрозуміло, що одного лише кипітіння недостатньо для того, щоб зменшити вміст шкідливих елементів. Містянам рекомендується застосовувати побутові фільтри для води, які очистять її від домішок важких металів. До того ж, фільтровану воду було б добре і відстоювати. Бутильована вода. Здавалось би, що є простішим. Замовив і пий собі скільки влізе. Але не поспішайте брати першу, ліпшу розрекламовану торгову марку. Якщо на етикетці написано, що вода очищена, це значить вона сама звичайна. Просто пройшла додаткову обробку. А от наскільки ця обробка була якісною, залежить уже від професійного обладнання компанії. Тож вибір за вами.